Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні сонячний день і настрій зразу трошечки піднявся, і мені захотілося з вами поділитися, над чим я зараз працюю. В мене немає готових робіт, але в мене два процеси. Один великий, другий трошки поменше. І також я хочу вам розказати про інструкції, які я випустила на каналі, про подарунок від чоловіка, не в'язальний, тож дочекайтесь кінця відео, я сподіваюся, що буде цікаво. Тож, починаємо! Дівчата, поряд зі мною ялиночка, ми трошечки прикрасили основну кімнату, де ми мешкаємо, це спальня, тож я поставила ялиночку. Сказати, що новорічний настрій вже, ну, не можу сказати, але ж просто хочеться якісь маленькі такі для себе сюрприз, ну не сюрпризи, а прикраси зробити, ну, щоб трошечки, хоч якось трошечки підняти собі настрій. Тож потихеньку готуємося до Нового року. І перший процес, який зараз у мене на спицях, це джемпер для дому, для моєї невістки. Я його в'яжу із пряжі Alize Softy. Колір цієї пряжі 374. Метраж пряжі це 100% мікрополіестер. І метраж пряжі в 50 грамах 115 метрів. Я зараз покажу вам цей процес. Я вперше працюю з цією ниточкою. Трошечки вам так от покажу. Він, звісно, весь у маркерах. І в мене зараз в'яжеться рукав. Він також у маркерах. <laughs> Я ніколи так не роблю, але ж зараз розкажу, чого саме так цього разу. Справа в тому, що пряжа, я зараз ось вам покажу, як вона виглядає, сама ниточка. Подивіться, ось так. Він дуже приємний на дотик, з цією ниткою приємно працювати, але зовсім не видно ні рядів, ні петель. Тому ж я орієнтуюсь тільки коли от зараз рукав в'яжу, <laughs> коли я буду другий рукав в'язати, то я буду орієнтуватись тільки по сантиметрам і по маркерам, бо зовсім нічого не видно. І виходячи з цього, я почала в'язати його, а він в'яжеться знизу, і я почала в'язати його по колу, для того, щоб не зшивати, бо я так вважаю, що зшивання – це ще той квест був би для мене. Тож Невістка попросила джемпер для того, щоб ходити просто вдома. Він м'якенький, він тепленький, бо я на себе приміряла його. Я в'яжу знизу по колу. Коли дійшла до пройм, я розділила на передню частину та на задню частину, дов'язала до горловини, закрила. Я не виконувала тут скіс плеча, бо ну навіщо, якщо вдома ходити, я вважаю, що і так достатньо буде. Ось, потім я набрала по горловині і почала в'язати, щоб горловина була хомутом. Гарно виглядає, я на себе приміряла, все нормально. Потім я набрала по проймі рівномірно для рукава і почала в'язати вниз. Спочатку все було добре, пров'язала от стільки, скільки в мене зараз пров'язано, і я зрозуміла, що тут під рукою в мене так, ну, дуже сильно провисає. І мені зараз начебто нормально, може трошечки і є, але коли я вперше зв'язала, то дуже так шишка була. Тому я розпустила і перев'язала. Зараз я вважаю, що це виглядає краще. Мені потрібно зв'язати іще один рукав. В'яжу я, звісно, просто лицьовою гладдю, бо тут ніякого малюнку, ну, ви розумієте, що ніякого малюнку тут не буде. Ну, в'язати це синтетична пряжа, і сказати так, що мені дуже приємно з нею в'язати, ну, я б не сказала. Буду я іще в'язати чи ні, невістка попросила такий самий молочного кольору. Побачила моя мама такий джемпер і каже: ой, Олена, мені дуже подобається, давай і мені, я буду й сама в'язати, давай я зв'яжу собі такий. Ну, кажу, давай пробуй. Пряжа в мене залишиться, мама світленька, волосся світле, тому їй буде гарно в такому кольорі. Він дуже приємний. Може, камера не передає так, як він виглядає на самом ділі. Я вибачаюся, якщо в мене якісь російські слова будуть проскакувати. Я трошки пізніше про це в цьому ж відео, я трошки пізніше про це розкажу. Отож, я стараюся, працюю над своїм українським. Ось, мама хотіла собі зв'язати саме такий джемпер, тож будемо в'язати далі. Собі, мабуть, ні. Хоча дуже так заманчиво. <laughs> Тож, ну, буду працювати далі. Мені потрібно закінчити до кінця цього тижня цей джемпер, бо мама їде там, де моя невістка зараз знаходиться, і я хочу, щоб вона просто відвезла, щоб мені не користуватися новою поштою і не платити додатково за пересилку. Тож буду працювати далі. І, до речі, дівчата, я не знаю, знімати мені інструкцію на цей джемпер чи не знімати. Ну, саме як для мене, коли я шукала, скільки мені потрібно пряжі на такий джемпер, я не знайшла, є багато інформації з різної пряжі, але ж я не знайшла саме те, що мене цікавило, і мені прийшлось придбати дві упаковки цієї пряжі, бо ті пригоди, які у мене були з попереднім заказом, я більш так не хочу. І багато також немає зараз можливості купувати пряжу, але ж потім шукати таку ж партію краще хай залишиться. Тож я ще подумаю, знімати чи не знімати інструкцію, але ж тут і складного нічого нема, але може комусь це буде корисно. Тож подивлюсь. І наступний процес, над яким я зараз працюю, це рукавички. Зараз я одягну, покажу вам. В мене одна рукавичка вже готова. Дивіться, яка вона класна. Боже, як вона мені подобається. З таким цікавим пальчиком. Я в'яжу цю рукавичку із мікса пряжі 100% альпаки від Ярна. І дві ниточки альпаки, і дві ниточки 100% мериносової вовни Extra Fine від Ірен від Ярна. Ця ниточка також від Ярна. Я дуже багато вже зв'язала таких рукавичок, але ж ви ж розумієте, сапожник без сапог. Тож, коли вже в цьому році в мене почали мерзнути в перчатках пальчики, то я вже все кажу, я купую собі ниточку і в'яжу. <laughs> І саме такого кольору, ну схожого кольору, у мене з'явився верхній одяг. Я придбала собі і вирішила зв'язати. В'яжу я на спицях 2,5. Друга рукавичка у мене на спицях, але ж дивіться, вже трошечки, ще зовсім трошечки, ну я зараз відволікаюсь на процес для невістки, тож трошки відклала. Пальчик залишилось і, ну, трошки, скільки тут, декілька, ну, сантиметрів 10, і я також дов'яжу. Коли розкажу про мікс цієї пряжі, от зараз я в'яжу, схоже на дерюгу, ну така жорстка, ну така, наче, ну, неприємно в'язати. Але ж ця рукавичка вже пройшла вологотеплову обробку, і вона, ну я не можу сказати, що вона прям зовсім м'яка, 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 як я в'язала на замовлення із Ангори Преміум в три ниточки. От там, ну просто таке кошеня.
Ось, або каченя, така м'якенька була. А тут ні. Вона достатньо м'яка, вона тепла буде, як я вважаю, мені це і потрібно. Але ж, ну так, не дуже м'яка. Ось, і я хочу випустити інструкцію по в'язанню цих рукавичок. Майстер-класу не буде, бо в мене немає можливості так детально зараз знімати. Дуже багато роботи і хатньої, і на роботі, тому ж зараз ну зовсім ніяк. Ось, а інструкцію я розкажу, скільки я петель набирала, як я в'язала, як я вив'язувала цей пальчик, як закривала кінчик рукавички, ось, як в'язала косу. Це традиційна коса, традиційні рукавички, і їх може і багато на Ютубі, але ж зніму відео, хай буде у мене на каналі. І сама буду користуватися, якщо колись підзабуду щось, і може комусь буде корисно і цікаво. Тож, також буду продовжувати в'язати. А зараз хочу вам нагадати про подію, яка була місяць тому. На каналі у мене було 1000 підписників, і я зняла відео розіграш. Я розігрувала моточок шкарпеткової пряжі алізе артисан. Була дуже така класна осінь, жовте листя, і я придбала моточок пряжі осіннього кольору. І жіночка одна із Тернополя, мені здається, вона виграла цей моточок пряжі, Галина. І нещодавно я їй написала і запитала, чи зв'язала вона щось з цієї ниточки. І слухайте, наскільки ж мені було приємно, коли вона мені прислала фото шкарпеток, які вона зв'язала з цієї ниточки. Я зараз додам фото. Вона попросила нікуди там не виставляти, але ж обличчя її немає. Я не думаю, що це щось таке страшне. А ви побачите, і я сама, я з такого кольору не в'язала. Я в'язала з другого кольору такої ж пряжі, і мені сподобалось, як лягали секції, а ті шкарпетки, які зараз ви бачите на екрані, вони мені дуже цей кольор сподобався, і я обов'язково для себе також хочу придбати і зв'язати чи для себе, чи для когось із родини. І, до речі, до 5 тисяч, ну так, я хочу, <laughs> до 5 тисяч підписників я хочу розігрувати По моточку пряжі шкарпеткової також буду після кожної тисячі. Ось тисяча була, ми розіграли. Тепер я чекаю 2000. Зараз у мене 1288 підписників на каналі. Тож, коли буде 2000, ми знов з вами будемо розігрувати моточок пряжі. Мені приємно, що ви підписуєтесь, що ви дивитесь мій канал. І я хочу трошечки цією радістю ділитись із вами. Хай це буде моточок пряжі, але ж я вважаю, що це приємно також. А ми йдемо з вами далі. І в одному із відео я розказувала, що я придбала алізе артисан чорного кольору і казала, що я буду в'язати собі спідницю. Але ж, як буває, <laughs> я передумала <laughs> в'язати спідницю. Я думаю, що я без неї обійдусь. І що я буду в'язати з цієї пряжі? <laughs> Я вирішила об'єднати алізе артисан і об'єднати Drops Kid Silk, і в мене є ще тоненька ниточка люрекса. І я хочу зв'язати собі джемпер. Я дуже давно, я навіть не пам'ятаю, коли я в'язала собі джемпер з чорного кольору, ну це було, мабуть, років 15 тому. Я хотіла з цієї пряжі зв'язати собі павутинку, але нитка, я придбала цілу упаковку алізе артисан. І ну, на шкарпетки, це скільки я років буду в'язати чорні шкарпетки, щоб я її вив'язала. Ось, і я вирішила, що я гумку буду в'язати просто в одну ниточку з алізе артисан, для того, щоб мені вистачило, а в мене три мотка Kid Silk від Drops. Гумки я буду в'язати просто алізе артисан, а саме в тіло, в рукава я буду додавати вже і люрекс, і цю ниточку кід мохеру. І хочу зв'язати ажурним візерунком. Я раніше дуже скептично відносилась до джемперів, светрів, джемперів, які можна носити взимку, саме ажурним візерунком. Але після того, як я зв'язала собі комплект топ і кофту, яку ви зараз, я додам на екрані, яку ви зараз бачите, джемпер, який зараз на мені, він ажурним візерунком зв'язаний. Коли це зв'язано з натуральної пряжі, то тепло і можна в'язати і не хвилюватись. Тож обов'язково зараз я закінчу рукавички і закінчу заказ для моєї невістки із алізе Софті. І наступна Наступна робота, якою я займусь, це буде саме джемпер для мене із чорного пряжі чорного кольору, із такого міксу. Тож подивимося, що із цього вийде. Дівчата, а далі я хочу відповісти на один коментар під одним із моїх відео з приводу моєї української мови. До 22-го року квітня я мешкала на сході України, в Луганській області, і як би там не було, але ж ми розмовляли російською. Зараз в квітні ми виїхали в центральну Україну, ми тут живемо з родиною, я працюю і я відкрила україномовний YouTube канал, і я працюю над своєю українською. Тож, якщо комусь, ну зовсім ви не можете мене слухати, ну зовсім неприємно, як я розмовляю, проходьте, дівчата, проходьте, не критикуйте, бо втім, в той ситуації, в якій опинились ми і багато мільйонів людей, це дуже складно. Можна співчувати, але ти не відчуєш, поки ти сам не відчуєш на собі. Тому я працюю, я буду розвиватись в цьому напрямку, і я вважаю, що все у нас буде добре. Дякую за розуміння, дякую, дівчата. Також хочу звернути вашу увагу на те, що з останнього в'язального влогу я на каналі випустила дві інструкції. Одна по кардигану, який ви зараз бачите на екрані, а друга ось по цьому джемперу, в якому я зараз знаходжусь. Він не першої свіжості, як то кажуть, але він зв'язаний з карис від Ярна, але ж мені він дуже подобається, і я просто хотіла з вами поділитися. Може, комусь буде корисна ця інформація, бо я його ношу вже не перший рік, років 3-4, мабуть. І він виглядає, я ще в ньому ходжу на роботу. Тож проходьте на канал, я додам в описі до цього відео посилання на ці відео. Користуйтесь, в'яжіть і отримуйте задоволення. І трошечки про проекти з приводу інструкції. Зараз я сподіваюся, що в мене все вийде, але я хочу додати декілька інструкцій на канал чоловічих виробів. Тож у вас буде можливість подивитись і може щось для себе, для своїх чоловіків використати.
Дівчата, і закінчити своє відео я хочу на приємній такій сонячній, на приємному настрої і поділитись з вами подаруночком. Може, комусь це також буде цікаво. Поділитись з вами подаруночком, який я отримала до Нового року, хоч Новий рік іще не підійшов, до Нового року від свого чоловіка. Як би там не було, але зараз дуже складне становище і фінансове, і емоційне. І, звісно, я відказувалась наскільки могла, бо в минулому житті я дуже давно вже користуюсь. Давайте я покажу, що це за подаруночок. Це ось такі парфумована вода від Estee Lauder, Pleasure чи Pleasure, по-різному його називають, але ж я вам скажу, ось така бутилочка. Десь з 2005 року я користуюсь такою парфумованою водичкою. Ну, вона неймовірно, я вам скажу, це неймовірний квітковий аромат. Тут і нотки лілії, і нотки фіалки, і бусковий аромат, і нотки жасміну. Но він настільки ніжний, він настільки витончений і неймовірний. І до минулого року на Новий рік і потім на день народження, день народження в мене 7 червня, я отримувала такий флакончик таких духів, ну, туалетної парфумованої водички, я вибачаюсь. І я дуже, дуже була рада цьому. І зараз, в тому становищі, в якому ми зараз знаходимося, це дуже дороге задоволення, але ж чоловік сказав, це хай буде те, що залишилось від минулого життя. Тож. І, дівчата, якщо комусь це буде цікаво, в червні флакон цих парфумованої водички 15 мл коштувало стільки, скільки зараз 50. Тож чоловік сказав, як можна, потрібно купувати. Ну, так от. І я дуже рада, <laughs> дуже. Щось приємне в цьому житті повинно бути, ну хоч маленьке щось. Це вся інформація, якою хотіла з вами поділитись. Я дуже дякую вам, що ви підписуєтесь на мій канал, що ви коментуєте, що ви ставите пальчики вгору. Дякую вам. Задавайте питання, може, колись я випущу відео питання-відповідь. Мені буде цікаво поспілкуватись з вами і розказати, може, трошечки ближче про себе, може, щось про особисте. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Особисто дякую тим, хто додивився це відео до кінця. І до нових зустрічей!